Майже два місяці залишається до інавгурації Трампа, до того моменту, коли світова політика, геополітика стане абсолютно непередбачувана. Вона перемішається як е, коктейль «Мохіто», перемішається як е, «Космополітен» у чарці Керрі Бредшоу шоу в е, серіалі «Секс і місто». І отже, варіанти тиску як на українську, так і на російську сторону теж будуть абсолютно непередбачуваними. Тому, відповідно даних видання The Telegraph, Путін наказав до цього терміну, до того терміну, коли Дональд Трамп зайде у овальний кабінет, повністю звільнити Курську область для того, аби на цьому напрямку вже для цього на цьому напрямку вже зосереджено вже п'ятдесят тисяч російських військових, причому десять чи одинадцять тисяч з них це північно-корейці. І логіка такого наказу, вона полягає в чому? В тому, аби під час ймовірних переговорів територія Курської області не була козирем, не була козирною картою з боку української сторони для того, аби Путін міг розмовляти винятково про суверенні українські території. Повертати, не повертати, що і як. Якраз таки Курська область не входила у ці торги. І в цьому контексті цілком логічним є те, що українська сторона нібито отримає дозвіл бити далекобійними ракетами винятково по Курській області, а не по всій території Росії. Це той нюанс, про який я сказав. І то винятково не по всьому, що знаходиться на Курській області, а винятково по північно-корейських військах. Бо за даними видання Axios, це стало відповіддю Білого дому на залучення до війни північно-корейських солдатів. Не та атака, яка була здійснена в ніч суботи на неділю. У Раді Федерації Російської Федерації заявили, що дозвіл на далекобійні удари по Росії нібито веде до Великої світової війни. І перший заступник голови комітету з міжнародних справ Володимир Джабаров сказав, що Москва відповість негайно на таке рішення Вашингтона. Вчора у своєму зверненні президент Володимир Зеленський тільки не сказав прямо, він тільки натякнув, що Україна тепер має відповідний дозвіл, зазначивши, що такі речі їх не анонсують. Але ракети будуть говорити самі за себе. А президент Литви Гітанас Науседа привітав рішення, тобто фактично він нібито як і підтвердив, що воно дійсно було прийнято бити вглиб території Росії американськими ракетами. Глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський сказав, що це була відповідь на участь північно-корейських військ, в принципі, те, що я зазначив і раніше. І зі мною на зв'язку Олег Магалецький, співорганізатор форуму вільних народів Постросії.